Про надання Україні ракет ATACAMS. Теж така новина мені сьогодні сподобалася, <clears throat> з'явилася на мережі, що вкотре підтверджує так само мої прогнози, які я раніше робив. Чи будуть надані дані ракети Україні? Давайте сьогодні витягнемо теж кілька карт, щоб перевірити попередній наш прогноз. Перша карта – таємні обговорення. Друга карта – сонечко сіяє, позитивне рішення. Третя карта – подарунки з дороги. Знову ж таки, наш розклад підтверджує, що так, ракети даного типу будуть в Україні. Наголошую, що карта таро не говорить про якісь конкретні терміни. Там, наприклад, коли, коли, коли. Вони говорять про фінальний результат. Значить, ракети даного типу будуть в Україні.